Слава Господу!
Слава нашому Господу, благословенний Господь милосердний, дарував нам цей ранішній час бути приємний час, радісний такий, бути в Його присутності, бути серед народа Божого, в домі молитви, тут славити і хвалити Господа нашого, наповнятися Його силою, мудрість від Нього перебрати, мати приємність, мати таку радість, мати таке відчуття спокій і мир, хай наповняє нас кожного.
Алілуя!
Славити і хвалити нашого Господа Бога, йому слава навіки.
Алілуя!
Сьогодні служіння в нас таке служіння, відповідальне служіння, таке кожне служіння воно відповідальне, але сьогодні ось таке особливе служіння. Сьогодні служіння, сьогодні ми згадуємо спомин, виконуємо заповідь Господа, спомин про його страждання і муки. Якби він не страждав, якби він не терпів, чи могли би бути тут? Якби він не помер, чи могли б ми жити? Він помер за нас, щоб ми не померли. Він страждав, щоб ми не страждали. Він дає нам силу, Він дає мудрість, наповняє, наставляє, навчає, і все від нього. А йому слава і хвала і подяка. Бо це його милість, це не наша, ми не заслужили.
Алілуя! Так, Господи.
Ми не кращі за тих, хто в світі, ми не кращі за них. Бо ми були там, і якби Господь нас звідти не забрав, не відділив від світу, де ми були б і хто ми такі?
Да, Господи.
Але Господь, Божа милість, Божа любов, Божа забота, і Він заботиться за нас, скажу так.
Алілуя! Алілуя!
Не ми, не своєю силою ми трудимося, не своєю силою, не такими добрі, але Господь дає нам наперед приготував добрі діла, щоб ми в них пробували.
Алілуя! Алілуя!
Так Господь хоче, так сказав Господь.
Так, Отче милий.
І слава нашому Господу. Сьогодні хочу, так скажемо, що будемо робити? Будемо читати Слово Боже. Слово Боже, знаєте, воно корисне, воно потрібне. Слово від слова, ми Словом Божим отримали віру, Слово Боже нас навчає, Слово Боже нас провадить, веде, воно має силу.
Алілуя, Господи.
І читання Слова Божого, воно збагачує нас духовно.
Алілуя.
Воно збагачує, якщо ми читаємо Слово, ми збагачуємося. Знаєте, часом буває так, говорю, візьмеш, думаю, буду читати Слово, і читаю, дивлюсь, ну так, вроді би нічого особливого, якби нічого такого откровення нема великого, і каже, що, і читаєш, читаєш, і потім відчуваєш, як сила тебе наповняє, як приходить. Ми в Божій присутності, Дух Святий так укріпляє, ободряє, дає, і дивишся краще і краще, лучше, знаєте, слово важливе, воно збагачує нас, воно посилає нам чисту думку. Знаєте, наші думки, вони так, <laughs> наш розум, воно кидає, хто думки кидає, і диявол кидає думки, і ми Самі, які то в нас ще осталися, так як Павло каже, твердині осталися від цього світу. Ми жили в світі, і ми якби перемінилися, обновилися, ми є нове творво. Но десь там осталося, що то стареньке, знаєте, осталося, і воно стукається, хоче вийти. Але каже, як слово говорить, якщо ми полонимо, ми роздумуємо за Господа, і ми ці думки полонимо. І вони, ми їх в полон взяли, вони відходять за Господа.
Ава Отче
І слово нам дає цю силу, це полон цих. Воно нам відкриває істину. Істина, істина, і Господь Ісус Христос, Він є істина, каже, Він правда, Він життя, Він дорога, якою йдемо. І Слово нам відкриває цю істину. Знаєте, не так за один раз не зрозумієш всього, але ми збагачуємося, ми додаємо, ми обновляємося. І Слово, воно відкриває нам істину, воно укріпляє нашу віру. Віру. Віра від слухання Слова Божого. І знаєте, віра, вірою буде праведник жити. Праведник житиме вірою. Віра, вона має силу. Віра від Господа, а без віри догодити Богові не можна. Не буду говорити за віру багато, є отдільно ми за віру багато говорили, знаєте.
Алілуя.
І прийшов додому і думаю, так, читаю, що то роздумую, проходить неділя йде, і тут Господь, кажу: Господи, я без тебе нічого не знаю. Ну, як знаю? То, що знаю, то знаю, але я люблю нове що то, знаєте, я люблю слухати слово, брати говорять, і я дивлюсь, о, що то нове сказано, що то нове, якесь обновлення, що то Господь хоче нас обновляти, щоб ми возростали в пізнанні, щоб ми були, знаєте, бо ми не досягнули повноти святості, праведності і досконалості.
Слава Отцю.
Господь це дає. Укріпляє віру, дає розуміння, дає Слово Боже, дає розуміння. Господь Ісус, ми була в четвер ми було служіння, і ми вознесення Господа Ісуса Христа на небеса. І Господь Ісус зібрав учнів своїх, і там так в посланні до Луки, там говориться, ну не в всіх посланнях, в Євангелії від Луки. Таке слово каже, Він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання. Такі слова написано. Він, як мав зносити, він відкрив їм розум. І вони ходили, знаєте, ходили вони в озабоченості, в страху, якби нерозумінні. І він, Писання було, вони якби, ну, вони з маличку вчилися, вони всі євреї, всі учні його були всі євреї. І вони навчені з самого маличку слова закона і Слова Божого. Знаєте, і там є про Господа написано, не було. І він їм відкрив розум. І слово дає розуміння, Воно наповняє силою Божою. Сила Божа, вона наповняє нас. Якщо ми укріпляємося, Дух торжествує, Дух прибуває. Дух каже, не угашайте Духа. І Духа не угашайте. Дух має простор в нашому серці. Він має простор, він нас укріпляє силою Бога. Воно, Слово Боже, ще що, воно тривожить наше сумління, знаєте. Як сумління, яке наше сумління? Якщо сумління, воно є спалене сумління. Сумління, їх каже, ти втратив совість, в тебе нема совісті. <laughs> Знаєте, такі є, не за нас говориться, є такі люди, що вони втратили совість. І в нас чисте сумління, воно наше сумління відкриває. Каже, якщо ваше сумління вас не тривожить, то ви правильно поступаєте і правильно живете, і правильно. І хай Господь це слово, все говорить слово.
Слава Ісусу.
Ми говоримо до слова, а що говорить? Ми будемо читати слово. І ми хочемо, щоб це все нам відкривалося, воно вливалося в нас, щоб Господь Духом Святим нас наповнявся.
Алілуя, алілуя.
Слово Боже, воно приближає нас до Господа. Воно приближає.
Амінь, амінь.
Господь може бути, ми можемо не Господь, ми від нього можемо бути далеко. Бо Він не відгонить, Він не тікає від нас, не ховається. А ми можемо відходити. Но Слово, воно приближає, приближає і воно укріпляє нас. Слово Боже. Хай Бог благословить приймати Слово, розуміти.
Алілуя.
Сьогодні, хочемо сказати, сьогодні нас совершатися буде ця заповідь, постанова. І що хочемо сказати? Кров Господа Ісуса Христа пролита. Він прийшов в цей світ, світ безбожний. Його було, він йшов, і якби так вас дало комусь нам поручення, йди туди і там що-то роби. От послали десь якийсь безбожний, то його йди, каже, там проповідай. Що ми так би, що ми робити? Звідки починати? Що робити? Знаєте, і він прийшов в цей світ. Не було, і він приніс нову науку. Є скільки труда вклав, які великі ходив, він і не доїдав, він і не досипав, він дивився на, споглядав на Отця Небесного. Він дивиться, каже, Господь, Отець каже, працює, трудиться, і я дивлюсь на нього, і я труджуся. Він якби приніс на землю, приніс, показав Отця, показав Бог. Всі кажуть, є Бог, але Бог, чи він його боятись тікати, чи його шукати, чи як поступати. І він показав, як він поступав з людьми, і ті, хто бажали люди, ходили за ним, ходили, шукали і були добрі, бо він служив людям. Знаєте, але як прийшов час той, диявол збунтував, диявол того якби посіяв такий вражду, таку первосвященники, і прийшло і розп'яли нашого Господа, розп'яли страшні муки, страшні терпіння, великі терпіння, Господи, вріжеш пальця чи вколиш десь і болить, десь трошки поранився і болить, болить, і спати не можна, і там. А як його боліло? Як тако подумає, Господи, каже, як тебе боліло? І чи я б міг витерпіти, не знаю, не витерпів би. Там би, якби ще до того, якби прибили ті цвахи, вбили, то вже б зразу і помер, і не того. Він все це терпів, витерпів. Велика, і він хоче, щоб ми пам'ятали, знаєте, що він хоче. Як ця велика жертва, що ми приходимо, як ми приходимо, який наш стан, чи ми пам'ятаємо це, ще слово навчає, що чи в нас є переміни. І він милосердний, знаєте, він прощає, він терпеливий, багато терпеливий. І тут і слово було, говорилося, що говориться, що ми, Господи, так тобі служимо, ми такі старання. Він каже, помню таке слово, я не знаю, чи всі запам'ятали, може хтось опустив, ні. Каже, милість моя, тут моя милість, каже, якби не моя милість, то того велика Божа милість. Знаєте, таке слово приходить, каже, і такі великі старання в нас, як кажу, кожен в силу своєї мір, сил і можливостей, але так, каже, ще було одно, знаєте, приходить, як таке є, і показує, що, каже, вітер, от Віталійчик говорив, брат Віталік, скажу так, називаю Віталійчик, то це не з обіду я. І каже, що вітер, каже, приближається, знаєте, церква йде, йде, якби устойчиво, йде добре, і вітер дує, сильний вітер дує, і що сталося, каже, і вітром половину здуло. Половину здуло, а вітер забрав. Як може бути? Господи Боже, що не хватало, що? Чи була така боль, чи був такий страх, чи було що, які випробування, і що, і, значить, люди прямо, знаєте, як то і лячно, і скорбно, і думається, треба укріплятися на Господа. Каже, сповняйтеся Господом і могутності сили Його. Господь хоче, щоб ми сповнялися. Хай Бог нам поможе і благословить укріплятися. Є ще час, ми ще йдемо цією дорогою, і в нас є час, щоб ми наповнялися Господом, могутністю сили Його, що ми укріплялися, що приходять цей останній час і будуть великі випробування, будуть страждання, що буде, але щоб ми могли встояти. Ми ще не сражались до крові, каже Господь, не сражалися, але буде в нас і тяжчі часи. Хай Бог нас укріпить і поможе, і благословить. Прочитаю Слово Боже, прочитаємо Перше послання Петра з 13 розділа. Прочитаю слово. Я не буду читати все підряд, ми скажемо, пошагово будемо. Прочитаємо і будемо розбирати, щоб ми розуміння мали, щоб в нас відкривався розум. Все прочитав. А за що читали? Скажу, за що читали? Так, кожен задумається, за що там читали, не знаю. Але якщо ми будемо, каже, їжа, тверда їжа, Віталій, брат Андрійко говорив слово, я пам'ятаю, і каже, тверда їжа, я хочу тверду, я хочу вам відкрити. І того. І потрібна нам тверда їжа, щоб ми укріплялися, вона, але, знаєте, тверду їжу її треба розжовувати. Розжовувати. Тверду їжу дасиш, тверде взяв, воно не перевариться, воно вийде, як то кажуть, не того. Його треба розжовувати. І слава Богу, він пояснював, добре, він, і слава Богу, я тішуся, що є в нас такий молодий брат. Но він так, Господь його готує до служіння. Я вже казав йому так, мені приходить мій дух таке, він його готує, для чогось більшого готує. І хай Бог його благословить, що він і далі служив Господу і укріплявся, бо Господь спитає потім, скаже, я тебе поставив над чим-то. Знаєте, прийдуть тяжкі часи і треба сильних мужів, треба сильних, щоб укріпляли, щоб наставляли, щоб говорили, щоб могли допомагати, молитви совершати. Майте надію на благодать Христову. Так, такий заголовок пишеться. І я прочитаю 13-й вірш. Тому то, підперзавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам з'явленням Ісуса Христа. Каже, що ми що, тому, підперзавши стегна розуму, ми повинні включати свій розум. Я говорив за розум, він відкривав розум, він хоче, щоб ми задумувались, так скажемо, задумувалися, якщо ми задумаємося, то ми що то будуть у нас переміни. І бувши тверезі, ну, якби так, на чому стояти? Тверезі, щоб нас нічого не відвлікало, не можна сказати. Майте досконалу надію, надія на кого? На Господа. І надію на благодать, що приноситься в з'явленні Ісуса Христа. Прибуде Господь, і це благодать його також. Хто тут думає, я заслужив, я трудився, я робив, що то виконав. Ну, це Божа благодать і милість, це Божа. Так слово говорить, приноситься вам з'явлення Ісуса Христа на благодать. Все приноситься нам благодать. І слава нашому Господу. Хочу паралельне місце ще прочитати. Те саме перше, Єфесян, 6 розділ, 14 вірш. Написано: отже, стійте, підперзавши стегна свої правдою, і за стегна правдою, наше оправдання від Господа, вірою ми приймаємо, оправдуємося, зодягнувшись праведності, поступаємо праведно, і взувши ноги в готовність Євангелії.
Миру, а найбільше візьміть щита віри, яким може погасити всі стріли лукавого. Таке я, тут є ссылки, паралельне місце. Оце Господь хоче, щоб ми це в нас пробувало. Так, 15 розділ, 14. Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання. Ми жили в світі, наше невідання наше було, такі пожадливості були. Господь каже, що не слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей, але за святим, що покликав вас, будьте самі святі в усім вашим поводженням. Господь цього бажає від нас, щоб ми були як святі, і ми були, наше поводження було таке. Я бо, як написано, бо написано, будьте святі, я бо святий. Візьмемо так паралельне місце також. 1 Петра, цей самий розділ, 1 Петра, 5 розділ, 10 вірш. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи терпів, хай упевнить, зміцнить і угрунтує. Господь нас удосконалює, так сказано. Господь, якщо ми послушні Господу, ми прислухаємося, ми включаємо свій розум, ми роздумуємо, і Господь нас удосконалює. Він показує ті місця, де слабкі, де нас не так. Він хоче нас поправити, наставити, навчити, і йому слава, слава Господу нашому, що Він заботиться. Добре, знаєте, якщо людина ставиться самотня, буває трудна ситуація, і ти сам, і ти думаєш, хто подумає, хто поможе, до кого? Нема нікого, ніхто, до кого можна звернутися, а не знаєш до кого. І добре, як є та людина, та є, яка думає за тебе. Вона думає і каже, думає, може йому погано. Дзвонить, брат, як в тебе? Може в тебе погано? Я чув, що то так, знаєте? І слава Господу, слава Господу. І Господь за нас думає, і слава Господу. Він за нас думає, печеться за нас. 17. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, не зважаючи на особу, судить за учинок. Кожного судить за учинок. Не дивиться на особу. Чи ти великий, чи ти служитель великий, чи ти малий. Якщо ти великий служитель, то поступай правильно. Якщо ти малий, теж старайся, думай і вкладай старання. То в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. Господь хоче, щоб ми В страху проводили свій час. Страху в чому який страх наш? Щоб ми боялися, щоб не згрішити, щоб ми не питалися з іншого стола. Таке є слово, ми з Божого стола, якщо ми їжу споживаємо, вона нас буде наставляти і вести. Щоб ми не споживали з іншого стола. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марного вашого життя, що передане вам від батьків. Знати, як ми іскуплені, яке наше. Візьму так, Филип'ян, 2 розділ 12. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були, не тільки в моїй присутності, але й значно більше тепер в моїй відсутності, зі страхом, тремтінням виконуйте ваше спасіння. Ми виконуємо спасіння наше. Ми виконуємо, ми готуємося, ми стоїмо і кажуть, зі страхом і тремтінням виконуйте. Ми, каже, відкуплене золото. Золото, воно що золото? Воно гине, воно, як то кажуть, є золото, нема золота, є його, його не треба, золото чи срібло. Але жертва велика. І сьогодні ми будемо спомин робимо за це, якою ціною ми іскуплені. Якою ціною ми іскуплені? Але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чесного ягняти, ми іскуплені. Візьму Євреям 9 розділ 14. Скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Бачите, що говориться? Кров Христа, вона очищає наше сумління. Вона нас освобождає від нечистого. Вона нас якби укріпляє, вона дає силу і надію. Кров Христа, пролита на хресті на Голгофі. Іскупітельна жертва. Оправдуємося вірою. Повірили, що Господь страждав, терпів, і приймаємо благодать Божу. І маємо і сповідуємо для спасіння, і сповідуємо Господа, слідуємо за Господом, служимо Господу, маємо в цьому задоволення і радість. І хай Бог нас укріпить і благословить, і дасть нам сили стояти в цьому. 21 вірш. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Бог Отець, Бог Отець, це все план Божий. Бог Отець це придумав. А Господь був як виконавець, начальник і виконавець віри, так слово говорить. Він віру це дає, і він виконує, він вірний в усьому.
Вірний Господь во всьому, як співалася пісня, і я так мені ще зараз в ухах звенить, як пастир співає голос. Вірний Господь во всьому. Слава нашому Господу, Він вірний в усьому.
Алілуя.
Слава нашому Господу.
Слава Господу Богу.
Послухом правді очистять душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любити один одного. Що тут ми читаємо? Ми ж чули багато, ми читаємо. Це те так правило, це так пошагово, що нам треба, Господь. Він до нас говорить, чи є в нас це, чи нема. І сьогодні ми спомин цей будемо спомин постраждання, а які ми, Господь. Це до нашого сумління говорить, це до нашого життя. Хай Бог благословить, хай наше сумління буде тривожитися, що ми і мали таку відвагу і бажання споглядати на Господа, жити Господом, слідувати і служити нашому Господу. Хай Бог благословить нас в цьому.
Алілуя.
Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного Словом Божим, живим та тривалим. Чим ми народжені? Словом Божим. Тут Слово Боже написано з великої букви Ісус Христос, Слово Боже. Так в об'явленні Івана Богослова написано Ісус Христос, Слово Боже. І Євангелія від Івана так само говорить. Читаю так, 23. 23. 1 Петра, перший розділ 5-7 до цього. Що бережені ви силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того засмучені через трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Ми маємо спасіння, є в нас, можливо, і випробування. Вони є завжди, вони будуть. Вони зараз, може, маленькі, в когось більші, в когось менші. Знаєте, але треба готуватись до тяжчого, треба готуватись до більшого і треба себе наповнювати. Знаєте, якщо в нас ця віра є внутрі, це стержень, внутрі вона. Знаєте, віра не то, що ми робимо, так робимо. Якщо ми робимо, знаєте, то ми вірні Господу, ми вірні, ми поступаємо правильно, ми вірність проявляємо свою. Но віра, якщо ми довіряємося Господу, ми довіряємося, Господь сказав, як згадується Авраам, як йому сказав Бог сина на жертву принести Ісака. І так, такий було, ну, фільм такий невеличкий, і показує, йде старенький, 100 років, більше не 100, 100 років народився вже скільки, з паличкою йде, і кажуть йому, каже, а що ж ти його? Він каже, він обіщав, каже, Бог сказав, він обіщав, все. В нього нема більш питань, то Бог сказав. І якщо в нас таке буде, Бог сказав, слава Господу, наша віра буде сильна, хай Бог благословить, дасть нам цю віру.
Алілуя. Алілуя.
Бережений так. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людська, як цвіт трав'яний, засохне трава, той цвіт упаде. Без Господа людина, хто вона? Вона, її слава, вона шукає слави, вона що то робить, вона хоче превознестися. Ну кожне тіло немов та трава, і що для трави. І всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Слава. Ми можемо бути прославлені. Хто славить, хвалиться, хай хвалиться Господом. Хто живе, живемо для Господа, помираємо для Господа. І слава нашому Господу, а наше життя на небесах.
Амінь.
Так, і 25-й вірш прочитаємо. А слово Господнє повік пробуває, і це те слово, яке звіщено нам із Євангелії. Ми почули слово Євангелія спасіння по вірі, по благодаті, без наших діл. Ми повірили Господу, ми прийшли до Господа, ми розкаялись, Господь прийняв Божу сім'ю і веде нас цією дорогою. Дорога терниста, буває трудна, і мені ще от згадується, знаєте, як приклади такі Господь каже, от за сестру Наташу хочу сказати, це якби в радісті, ми маємо радість тому, йде сестра Наташа, йде, і дорога йде, і скеля, спереді скеля, збоку скеля, звідти скеля, куди йти? Куди йти? Я говорю, тут ми чули, но слово звіщається, і хто ще почує? Куди йти? І вона стрілу в руках пускає, о, вона стріла, стріла пускає доверху, стріла піднялася вище, піднялася, і тут раз, і в тій скелі є проход. Появився проход. Господь дає проход, знаєте.
Алілуя.
Чи в нас легко, чи в нас трудно. У нас були трудності, і вони є, і будуть, можливо, ще більше. Але до Господа, хай на Господа наше буде уповання і надія. Блажен муж, який надію складає на Господа. І слава нашому Господу.
Алілуя.
Хай Господь нас благословить, врозуміти.
Слава Йому.
Це будемо приймати, совершати цю заповідь. Хай Господь дасть нам чисте серце, чисте сумління, розуміння тієї істини, осознати, якою ціною іскуплені, для чого це все, що ми далі знали і поступали мудро і благорозумно. Ціломудрно, так із послання до Филімона, по-моєму, чи до Тита. Ціломудрно, яка поступати, благорозумно. Хай Бог нас благословить, буде молитися нашого Господа і славити ім'я Господнє. Йому слава навіки. Амінь і амінь.
Амінь. Молимося.